Привіт! Хто хоч раз був на Полтавщині, скуштував капусняк, на все життя залишиться його прихильником. Капусняк – це страва української культурної спадщини. Його варили на весілля та інші обрядові свята і зазвичай готували його із свинини та птиці, а у піст з рибою, томаті та грибами. Безумовно, у кожній області України його варять по-своєму. Моя бабуся варила капусняк у печі. Отож і ми з вами сьогодні будемо варити полтавський капусняк з пшоном. Отже, для приготування беремо каструля вісім літрів, свинячі реберця півтора кілограма, капуста квашена один кілограм, капуста свіжа один качан, часник, перець мелений, перець духмяний, паприка копчена, хмелі сунелі, цибуля ріпчаста, зелень цибулі, картопля, неповний на палець згранований стакан пшона, морква одна штука, томатна паста вищого гатунку, сіль, цукор та борошно. Варимо бульйон на свиних реберцях, він дасть гарний навар, а капусняк любить жирненьке, як казала моя бабуся. Доводимо до кипіння на великому вогні, знімаємо піну. Вогонь зменшуємо до мінімального, додаємо моркву та цибулю. Промите водою пшоно запарюємо кип'ятком, щоб не гірчило, та даємо постояти. Цибулю нарізаємо маленькими кубиками. Моркву дрібно натираємо. На дрібну сітку до м'ясорубки подрібнюємо кислу та свіжу капусту у пропорції десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Якщо капуста дуже кисла, промиваємо її холодною водою. Ви можете варити капусняк тільки з кислої капусти, але якщо вона не перекисла. Через дві години додаємо в бульйон одну столову ложку солі. Обсмажуємо цибулю на рослинній олії. В бульйон додаємо три цілі картоплини. Гарненько обсмажуємо цибульку та додаємо моркву і смажимо до повної готовності. Підгортаємо засмажку у бік та додаємо на сковорідку дві повні столові ложки томатної пасти і ще додаємо трохи олії. Підсмажуємо томатну пасту при постійному помішуванні на протязі десяти хвилин. Доливаємо небагато бульйона та продовжуємо тушкувати. Додаємо одну чайну ложку червоної паприки. На суху сковорідку викладаємо три столові ложки борошна і при постійному помішуванні обсмажуємо його до злегка кремового кольору та появи запаху горіха. Борошно викладаємо в суху тарілку та даємо остигнути. Борошно в капусняк додаємо для однорідності маси і щоб він не різнився. З бульйону витягаємо м'ясо та нарізаємо його порційними шматочками. В бульйон додаємо пшоно. Якщо картопля повністю готова, виймаємо її та розтовчуємо як на пюре.
Повертаємо картопляне пюре у бульйон. Повертаємо шматочки м'яса у бульйон. Нарізаємо зелену цибулю. Як звариться пшоно, додаємо подрібнену капусту. Додаємо засмажку. Каструлю відтоді ставимо на розсікач полум'я та часто помішуємо. Варимо приблизно сорок хвилин до повної готовності капусти. Вона не повинна хрустіти на зубах, а бути м'якою. Подрібнюємо часник. В капусняк додаємо духмяний перець горошком, одну чайну ложку хмелі сунелі, одну чайну ложку чорного меленого перцю. В тарілочку висипаємо пасероване борошно та доливаємо небагато холодної води. Гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Розчин виливаємо в капусняк та гарно перемішуємо. Додаємо лавровий лист та часник. Додаємо сіль, якщо потрібно, та одну столову ложку цукру для урівноваження смаків. Капусняк готовий. Капуста м'яка, м'ясо дуже гарно уварилося, розходиться на волокна. Сам капусняк однорідний по масі, густуватий, такий, як і потрібен бути. Дуже смачний та ароматний. Зверху присипаємо капусняк зеленою цибулькою. Подаємо. З усіх страв української кухні капусняк – це сама смачна страва. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Мирного вам неба! Пока-пока!